Вероніко, підеш сьогодні з нами після роботи в кафе? Запропонували подруги співробітниці, які під кінець робочого дня складали плани на вечір. Дівчина, може б, і рада була піти, але заглянула у свій гаманець, а там всього п'ятдесят гривень. До зарплати залишалося три-чотири дні, в холодильнику у неї ще було трохи їжі, а на транспорт вона не витрачалася, бо жила недалеко від роботи. Якось дотягну, сумом подумала Вероніка, а подругам сказала, що сьогодні не зможе скласти їм компанію, бо має інші плани. Вічно ти жмешся, так і життя проходить, стали докоряти їй дівчата. То була п'ятниця, і з роботи усіх відпустили на годину раніше. Вероніка вирішила пройтися, на вулиці ще було тепло, наче влітку, хоча на календарі вересень уже добігав до кінця. Дівчина стала роздумувати над своїм життям, в голові крутилися доволі невеселі думки. Їй тридцять п'ять років, у неї немає сім'ї, немає свого житла і навіть немає грошей, щоб піти з дівчатами в кафе. Але ж я здорова, і за це вже треба дякувати Богу, стала заспокоювати себе Вероніка. Саме так завжди казала їй бабуся, що здоров'я – то найбільша цінність. Будеш здорова, на все собі заробиш. Роби людям добро, доню, і воно повернеться, повчала старенька. Погода була чудовою, тож Вероніка звернула на ще одну вуличку, щоб подовше йти і мати час все обдумати. Може, мені роботу іншу шукати, чи за кордон поїхати. І сім'ю так хочеться, діток, а нічого немає. З такими думками дівчина брела незнайомою вулицею. Раптом бачить, за рогом сидить старенька бабуся і продає квіти, невеликі такі букетики з домашніх осінніх квіточок. Дівчина звернула увагу, що бабуся дуже старенька, і зрозуміла, що ці квіти для неї останній порятунок. Вона їх продає, щоб не просити милостиню. «По чому букетики, бабусю?» – запитала Вероніка. «По тридцять гривень, дитинко. Бери, дивись, які свіженькі й гарні». Тремтячими руками літня жінка крутила букетик із айстр. «Давайте, бо і справді дуже гарний», – захоплено вигукнула Вероніка і простягла бабусі свою останню купюру п'ятдесят гривень із словами «Здачі не треба». За великим рахунком, їй і того букетика було не треба, але їй чомусь захотілося зробити цій літній жінці такий подарунок. Вона б і більше дала, але п'ятдесят гривень – це все, що у неї було. Коли Вероніка отримала зарплату, вона відклала кілька сотень про всяк випадок і вирішила, що буде у цієї бабусі щоразу купувати щось, як йтиме додому. «Вероніко, у тебе хтось з'явився? Щодня з букетом додому йдеш?» – перепитувала цікаві співробітниці Вероніку, але вона лише таємничо посміхалась. За цей час вона вже встигла познайомитись з бабусею. Її звали Марія Петрівна, колишня вчителька, яка зараз за свою мізерну пенсію ледве виживає, і тому продає то квіти, то зелень, то яблучка з свого саду, то, то горішки. Марія Петрівна ніколи не була заміжньою, бо всю себе посвятила роботі, і дітей своїх вона теж не має. Зараз літня жінка шкодує, що якось так життя прожила, не залишивши по собі сліду, але вже як є, нічого назад не повернеш. За місяць Вероніка з Марією Петрівною стали найкращими подругами. Вероніка наче відчувала якусь відповідальність, тому щодня намагалась у старенької щось купити. Марія Петрівно, Ви? Якось підійшов до неї цікавий молодий чоловік, який виявився її колишнім учнем. Артуре, ти? Як давно я тебе не бачила, змужнів як. Як ти? Де працюєш, одружився, діток маєш? Стала розпитувати літня вчителька свого колишнього учня. Артур був радий бачити Марію Петрівну. Але як він заворожено не зводив з очей з Вероніки? Вчителька усе просікла і поспішила їх познайомити. Марія Петрівно, я куплю у вас всі квіти, раптом випалив Артур. Вероніка вже хотіла сказати, що вона першою за букетиком прийшла, та Артур її перебив, вручивши оберемок осінніх квіток. Це вам, чарівна дівчина, бо ви щойно украли мій спокій. А як же я все це додому донесу, розгублено запитала Вероніка. Нести не потрібно, я вас підвезу куди треба, а заодно і ближче познайомимось, каже Артур. І ви, Марія Петрівна, тут не стійте, давайте я вас додому підвезу. Так і почалась історія кохання Вероніки і Артура. А коли у них було весілля, то Марія Петрівна так розчулилась, розчулилась, наче рідних дітей одружувала. Отакі приємні дива розпочались з одного маленького букетика, купленого за останні гроші лише для того, щоб зробити іншій людині добро. Тож, коли і ви бачитимете бабусю, яка щось продає, не забудьте купити у неї букетик. А може, і вам він принесе щастя. Адже роблячи інших людей щасливими, ми й самі стаємо щасливішими.